Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Ось і розпочався новорічний наступ грі World of Tanks EU. І сьогодні будемо відкривати новорічні коробки. Дякую своєму спонсору за коробки, ти чудова людина. І зараз ми зрозуміємо, що може випасти з 50, 100 і 200 коробок. Дякую всім, хто підтримує канал, ви робите його кращим. А саме головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської погані. Ну що ж, при вході в гру нас зустрічає святкове село, якому потрібно придумати власну назву. Шкода тільки, що це не можна писати власноруч. Впевнений, що правильна назва для кожного українця повинна містити як мінімум одну згадку про кляту русню і як вона палає. Я б назвав би свою звичайним бажанням кожного українця – смерть ворогам. Нагадую, що цього року з коробок може випасти 4 танки 8 рівня та 1 прем 9 рівня. А ще, звичайно, купа голди. Але тут є одна проблема. Зазвичай ми всю голду використовували саме для новорічного календаря, де можна було взяти давно бажану техніку зі знижкою. І поки що не було жодної інформації про цьогорічний календар. Але надіємось, буде щось вже з наступного тижня. Друже, я знімаю це відео для того, щоб ти міг для себе зрозуміти, чи варто закидати у відео гру гроші та що ти за це отримаєш. Так, ну що, розпочинаємо відкриття коробок. Я думаю, варто почати цей новий рік з новорічних коробок, які знаходяться перші в списку. Ну що ж, перші 10 я буду відкривати поштучно, а далі думаю, що по 5 штук. Ну що, поїхали? Удачі! Побачимо, що буде випадати з цих всяких донатних штук. Так, ну що, анімація в нас така сама, як і того року. З першої коробки мені нападало кришталю, смарагду, золота 250 та 3 дні према. Ну добре, хоч прямо можна забезпечити себе на цілий рік. Поїхали далі. Тут навіть якась музика була інша, тобі так не здалось? Напевно, це кіт. Так, дивись, вже з другої коробки мені випадає новорічний кіт, який буде давати завдання, за проходження яких можна буде отримати ще якісь плюшки. Ні, ну анімація прикольна. Ось Шварценеггер стоїть і Міла. Так, всім привіт, я кіт. А його покажуть взагалі в повний ріст. Ось він який.
Бажаю смерті нашим ворогам. Так, ну що, поїхали далі. Друга коробка є. В коробці кіт. Цікаво, компенсація за кота буде? Якась подвійна, може голди насиплять. Поїхали далі. Так, що у нас тут? Третя коробка не повіяло нічим хорошим. Поїхали, четверта. Тут знову нічого цікавого, п'ята коробка. Ну що, як ти бачиш, ми відкрили 5 коробок, нічого цікавого не впало. Ось що ми отримали: 1500 золота, 200 кредитів, купа різних цих металів, 4 дня према і кота. Поїхали далі. Поки що нічого зовсім цікавого. Тут теж тільки голда і срібло. І срібло, до речі, падає надзвичайно мало. Знову один день према. Ну добре, можливо, колись знадобиться. Так, що у нас тут? 500 голди. Окей. Ну, як ми знаємо, що за кожні 50 коробок падає 100% преміум танк. Цікаво, чи впаде він раніше, чи доведеться відкрити абсолютно всі 50 коробок. Ну що, ось ми відкрили 10 коробок, поїхали тепер відкривати всі по одній. По 5, тобто. Відкриваємо. Перші 5. Голда, прем. Ну і що, це перший прем-танк? Хто це, цікаво, їде? Поки що я не впізнаю по силуету. Це Паттон, так? А ні, це французька ЛТ. Привіт. Ласкаво просимо в ангар. До речі, в мене раніше не було премів 9 рівня. І побачимо, як вона буде фармити. Я люблю дуже грати на ЛТ. Чар МЛ 75. Вітаємо в ангарі. Ну що, бачиш, відкривати по 5. Якось цікавіше. Падає щось хороше. Ну що, наступні 5. Зовсім нічого цікавого. Диви, це капець якийсь. Поїхали далі. Так, стиль на бабаху. Так, це стиль у нас з попереднього нового року. Так, мені він минулого року не випадав, але я його хотів отримати. Виглядає він досить таки цікаво. Така парова машина, парова бабаха. Окей, це мені подобається, нехай буде. Поставлю відразу на свою. Так, ну і що ж? 25 коробок. Що ми маємо з 25 коробок? Всього-навсього 8750 золота, 2 мільйони кредитів, якщо заокруглити. Кіт, ну і, звичайно, один танк прем. Це добре. Поїхали далі. Ще 5 коробок.
О, дивись, ще один прем випав. М3 легкий. Тепер, якщо випаде ще один такий, я отримую за нього компенсацію. Відкрити ще 5 коробок. Це що, 7 днів према випало? Нічого собі. Непогано. Відкриваємо ще 5 коробок. Так, ще один прем малорівневий. Що це в нас таке? Харрі Хопкінс, окей. Так, ну і залишається 10 коробок і закінчуємо з першими 50 штуками. Знову ж таки, нічого цікавого. Сумно, мені здається, якось повеселіше голда відсипалася минулого року. Так, ну і останні 5 коробок. Давай. Так, знову малорівневий прем і прем 8 рівня, так? Чи що, чи знову це дев'яточка? Зараз побачимо. По силуету. Слідкуємо за машиною. І що це в нас таке? Привіт, італієць! Міні-мінотавро. Так, вайпера, добре, тебе не було в мене в ангарі. Знадобишся. Окей, ну що? А мені здається, що в мене було дуже фартове відкриття перших 50 коробок. Мені впало 2 преми, тому за відкриття наступних є шанс отримати щось краще. Так, ну що, друзі, відкрито 50 коробок. Що випало з 50 коробок? Два према мені випало. Один прем 8 рівня і один прем 9 рівня. І малесенькі машинки, брелоки. Так, один 3D стиль, редширський кіт, 50 днів према, 17 тисяч золота і 2400 кредитів. Ну, вже непогано. <clears throat> Так, ну що, поїхали відкривати наступні коробки. Давай будемо робити це з різдвяними коробочками. Так, перші 10 я відкриваю по одній, тому що мені насправді так цікавіше. Хочеться зробити швидке відео і записую по 5, але я взагалі хотів би робити це по одній. Тому що це дуже інтимний, повільний процес, яким ти хочеш задовольнити свої бажання донатора. Так, ну що ж, 500 голди, окей. Оу, тут щось добреньке. Та ну, знову прем. Люди, ви що? Ні, це 3D стиль на Мінотавро. Так, ну самого Мінотавра в мене поки що немає. Але тепер доведеться його викачати, як і багато іншої техніки, на яку в мене вже є 3D стилі, а техніки самої поки що немає. Ну що ж, поїхали далі. Так, відчиняємо наступну коробочку. Що нам принесе Різдво на цей раз? Бурштин, золото і пусто. Нічого цікавого. 100 тисяч срібла — це взагалі смішна нагорода. Навіщо її вкладати? Дивись, знову повтор.
Оу, і знову щось цікаве. Напевно, ще один 3D стиль. Так. СТРВ-103Б. Окей. Ця машина в мене є, і я її люблю. І обов'язково розміщу сюди цей кулемет. Подобається. Дивись. Цікаво, чи буде працювати ця механіка, як 3D стиль на техніці в бою. Добре. Наступні три коробки. Друже, а чи віриш ти оце от в забобони? Якщо відкривати по одній, то буде падати більше. Або навпаки, якщо відкривати по 5, то буде падати більше. Як найчастіше ти відкриваєш ці коробки? Так, ну що ж, 10 коробок. О, дивись, на 10 7 днів према. Окей. Давай продовжимо відкривати по 5 штук. Поїхали! Ну, це вже не такий цікавий момент, але ти глянь, ще один премчик випав. Малорівневий, звичайно. Так, 3D стиль на чар футюра. Ну, 3D стилі насправді падають, я бачу, що дуже добре. Вже практично всі і випали. То, залишився ще один, так? На суперконя. Але на суперконя саме цікавий, певно, стиль. Так, окей. Відкриваємо ще 5. О, бачиш, вже починається конвертація в золото малорівневих танків, які вже мені нападали. Так, ну що, 750 голди, окей, непогано. Залишається 25 коробок. Відкриваємо ще 5. І ось і він. Знову ж таки, новий цьогорічний 3D-стиль на суперконя. Суперкінь в мене є, я обожнюю цього танка. Якщо ти дивився відео про найкращого танка в режимі натиск, то я там розповідав саме про нього. Ну що ж, і знову конвертація в золото. 750 тисяч. Прекрасно, відкриваємо ще 5 коробок. Що в нас тут? Нічого цікавого. Тільки дні према. Так, і знову ж таки, нічогісінько. Бачиш, друже, як пощастить. Так, малорівневий прем, окей, конвертується в золото. Приємно чути. Знову ж таки, ці ПЗшки падають. Так, ну і останні 5 коробок. Відчиняємо. І тут буде преміум танк. Ну, тому що він повинен випасти, так як це вже гарантований танк. Ось мені й написано. Прибув гарантований танк. Розігнав зайців в лісі. Так, ну і що мені заяць приніс? Дивимось на цей раз. Так, це Китай з реактивними двигунами. Будемо дивитися, як працюють ці ракети. Цікаво.
Так, ну що? Ось і все. Ми відкрили вже цілих 100 коробок. Давай подивимось, що нападало зі 100 коробок. 49 тисяч золота. Я дуже надіюсь, що буде працювати цього року календар, і його все-таки запустять, і я зможу нарешті придбати те, чого в мене не було раніше. А техніки такої я хочу багато. Так, ну що ж, 14 премів. Як ми бачимо, мені вже впало 2 вісьмірки і 1 дев'ятка. Окей. Так, 99 днів танкового према. Ну що, на рік можна вже бути забезпеченим. Так, окей. Бурштина смарагдів нападало, цікаво, наскільки цього вистачить. Ну це вже будемо пробувати пізніше. Ну що, відправляємося до східних коробок. Побачимо, що тут буде нам падати. Так, перші 10 по одній. Тому що мені так подобається. Окей, відчиняємо наступну. Нічого цікавого. І тут у нас теж нічого цікавого. Як ти бачиш, можна відразу по музиці, яка починає грати, і по сяєву з коробки зрозуміти, що там випаде. Чи щось цікаве, чи ні. Так, а тут що? Теж пусто. Так, давай. Коробка номер 4. Знову пусто. Та що ж таке? Ні, ну вони зробили дуже класну анімацію. І я дуже надіюсь на те, що цього року нарешті ми почнемо бачити великі відмінності між Wargaming і Лестою. Так, ну що? Знову ж таки нічого. Друже, я тобі нагадую, що я це відео показую не для того, щоб заохотити тебе донатити в цю гру. Я навпаки тобі хочу показати контент, який заставить тебе задуматися, чи потрібно це, тому що, як бачиш, мені випадає не так вже й багато всього хорошого. Так, ну що ж, ми відкрили 10 коробок і нічого з цього не отримали. Так, відправляємося відкривати по 5 штук, щоб не затягувати цей процес. Хоча знаєш, якби я це робив би наодинці, я б 100% це робив би по одній штучці. Повільно, нікуди не спішив. Так, ну що ж. Наступні 5 коробок повністю пусто. Залишається ще 35 коробок. І тут пусто, глянь, мені вже навіть малорівневі преми перестали падати. Залишається 30 коробочок.
Знову ж таки, малорівневий прем. Вже, певно, мені всі випали і тепер конвертуються в голду. А ось і останній 3D-стиль, який міг випасти в цьому новому році. На французьку арту. Такої машини в мене немає. Але арту потрібно якусь викачати, щоб проходити ЛБЗ. Чи як ти проходиш свої ЛБЗ? Ти закладаєш за них. <clears throat> Чи як ти проходиш ЛБЗ? Ти закладаєш за них бланки, признайся. Друже, ти не граєш на арті? Признайся мені чесно. Тому що я буває граю. Так, ну що ж, 1000 голди, окей, хороша конвертація. І знову ж таки прем. Дивись, він випав мені раніше, чим з 50-ї коробки. Приємно чути, що тут у нас? Це, напевно, італієць, чи все-таки Паттон Айрон? А, це італієць. Такий італієць, кажу, бачиш, я вже його спутав. А МБТ спутав з італійцем. Так, ця машина має італійську систему дозаряджання, і вона тепер мені випала. Окей. Ну що, залишився останній прем, який може випасти в цьому розіграші. Відкриваємо ще 5 коробок. Ну, поки що мені по 5 відкривати подобається набагато більше. Хоча відчуття ніби одну відкриваєш. Так, знову ж таки, М3 легкий, окей. Конвертація в голду дуже приємна. Залишається 10 коробок східних. Ну що ж. Воно так зависло на кілька секунд, мені здавалося, що там знову прем. Так, ну що, 5 коробок останніх. Випаде щось чи ні? Чи доведеться відкривати ще 50? Ось і все. Так. Ну, але що? Я хочу тобі сказати, що в мене залишилося ще 50 коробок, і мені 100% з них впаде один прем 8 чи 9 рівня. Але, до речі, не факт, що тобі випаде саме та машина, якої в тебе не було, тому що може впасти будь-що, і воно потім компенсується золотом. Так, ну що ж, давай подивимось за 150 коробок, що в мені тут нападало. 59 тисяч голди, 122 дні према. Ну, до речі, як бачиш, оце східні коробки принесли мені 2 према, так? Але набагато менше впало днів према з них. Ну, я не хочу це пов'язувати, насправді тут просто чистий рандом. І нічого іншого. Ну що, поїхали? Чарівні коробки.
З першої нічого цікавого, 500 срібла. Коробка номер 2 приносить мені знову ж таки М3 легкий, окей. Падали б вони частіше. О, хоча б, бачиш, слоти в гараж приносять. Вже непогано. У мене їх вже там так багато, що немає стільки техніки. О, 1250 золота. Це дуже таки приємно. Окей. З цієї коробки 100 тисяч срібла. Це що, я зможу купити 5 пайків, так? Окей. Коробка номер 5. Один день према. Бачиш, према, до речі, перестали падати. Саме я про преміум аккаунт кажу. <clears throat> Так, ну що, відчиняємо коробку номер 6. Поїхали. О, щось цікавеньке. Синя візуалізація і знову ж таки преміум танк. Окей. Приємно чути. Що тут у нас? Ай, яка загадка. Напевно, це Паттон. Арнольда Шварценеггера, так? Це він? Ну ось і все. Випали всі 5. Потрібно буде подивитися, як на них грати, записати кілька відео для тебе. Так, ну що ж, поїхали далі. Ще залишилися коробки, які потрібно відчинити. Я все ще роблю 4 відкриття по одній штуці і потім вже по 5. Можливо, випаде ще один прем 8 рівня і компенсується золотом. Це непоганий результат. Так. Ну що ж, за скільки це? Залишається в мене 40 коробок, значить за 168 коробок мені випали всі преми. Окей. Буду знати. Так. Нічого цікавого, день према. Поїхали відчиняти по 5 штук. Останні 40. Так, що тут у нас? Золото, прем, 100 срібла, 100 срібла, 500 срібла. Окей. Нічого цікавого. Ну давайте, я хочу вже тепер отримати ще один прем, щоб конвертувати його. О! Глянь, 9500. Вау. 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 Друзі, ви це бачили щойно? Мені здається, мені підкрутили. Не ведись на це. Якщо ти зараз бачиш це на екрані, на це не ведись. Тому що так щастить один раз, напевно, в цій грі. В новому році. Такого просто не буває. Я навіть не знаю, як це описати. І я, напевно, це поставлю на заставку до відео, правильно? Тому що ситуація дуже дивна. І я дуже вражений з цього всього, тому що минулого року я відкривав Достатньо таки багато коробок, і мені навіть не випала шкода Т-56. Ну, але, звичайно, кількість була не така, як цього року. Так, ну що ж, тому що я того року ще не займався контентом. Поїхали далі, залишилось 25 коробок. Так, ну що ж, у нас ще один 3D стиль. Що це? Об'єкт 268, варіант 4. Так, в мене цього танка немає. У мене взагалі совкових танків немає 10 рівня. Окей. Виглядаєш дуже впевнено. Що тут ще мені випаде зараз? Цікаво. ПЗ-38, окей. Так, ну що, 20 коробок. І буде ще один який-небудь 3D стиль чи ні? Минулорічний. Мені здається, мені того року не всі випали, які могли. Так, ну 15 коробок залишилося. Що тут з них мені впаде? Чи буде щось цікаве, чи ні? Ні, нічого, окей. 10 коробочок, 750 золота. Тут уже срібло падає, дивись, які бідні нагороди. Напевно, вже випало все, що могло. Так, ну і останні 5 коробок. Поїхали. Ще одна пезеха. Ще одна пезеха. Нападало мені пезех. Так, ну що ж, залишається 24 коробки до наступного гарантованого танка. Окей. А знаєш, мені здається, що якось максимально сильно пощастило. Так, ну що, 200 коробок. Мені випали всі преми, які могли випасти. Так, і як ти помітив, мені випало цілих 3 чар емле. Окей. Непогано. А загалом їх випало 4. Ух, ну буває ж таке. Я думаю, що в рандомі тепер мене будуть знищувати абсолютно всі, тому що тут підкрутили, там відкрутять. Так, випало 7 одиниць 3D стилів. Кіт, ну звичайно, кіт. Він повинен, я думаю, випадати всім. 150 днів преміум аккаунту, 106 тисяч срібла, 11,5 мільйонів кредитів. 106 тисяч золота, вибачте. Так, ну і кількість ось цих різних камінців, які я зараз піду обмінювати в своєму селищі, і побачимо, наскільки воно мені його прокачає. Так, ну що, друже, ось ми і відкрили, тепер ти можеш зробити якісь висновки, чи варто це робити, чи ні. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, QR-код на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!